Так, друзі, що ж, всім привіт. У нас сьогодні з'являється ось така Skoda Oktavia в продажі. Часу, в принципі, дуже мало, тому що розмістив її в TikTok і швидко вона улетіла. Вчора приїжджав уже підборщик, подивився, і сьогодні ось їдемо на МРЕО продавати її. Це у нас 2009 чистий рік, 1,6 MPI мотор, на який легко стає газ, 179 тисяч оригінального пробігу було проведено по базам, перевіряли пробіг, потім перевіряли по офдилеру, по ВІН-коду, та є куча документів, які підтверджують цей реальний пробіг. Також вчора підборщик Вася діагностом витягнув повністю всі дані про пробіг. І сьогодні вже цей автомобіль відправляється в Хмельницьку область до свого нового власника. Так, що у нас по кузову? У нас виходить вся тачка практично в рідній красці, крім ось цього крилишка. Воно у нас підкрашено, б'ється 400-300. Ну, тобто один підкрасик буде. Добра резина літня. Задній парктроник у нас присутній. Так, давайте вже зразу будемо так іти, то що стою на дорозі. Нічого не удобно. Так, полочка, все у нас є. Є підзарядка, там ще є одна ніша є. Тут повний комплект, домкрат, фаркоп. Наверно, нічого не тягалося на ньому. Повнорозмірна запаска. Тут також є ніші. Тут у нас все те, що було, все те і є. Аптечка і аптечка і знак. Так, тут нічого немає. Так, автомобіль в доброму стані. Останній раз він обслуговувався на 169 тисячах. Так, давайте по салону пройдемо. 4 стеклоподйомники. Дуже в доброму стані салон, електрозеркала. Добре, до речі, музика на ній стоїть, шкіряне кермо, круїз. Сидіння тут нічого не перешивалось, нічого не робилося. Можете подивитися по строчці. Нічого не заломано, валік упругий. Також тут так само все, в принципі, в нормальному стані. В тачці, що приємно, те, що не курилося. Тут я вже чуть-чуть насмітив. Так само ніяких пропалів, нічого немає. Ковролінчик, як можете бачити, в дуже доброму стані, педалі теж. За круїз сказав, автосвіт. Один ключ у нас виходить, підігрів сидінь, кондиціонер, п'ятиступка. Тут також все працює. Бачите, навіть зажигалочки немає, підстаканочки, ручник. Все у нас чітко працює. Так, ось така комплектація. Тут теж є всякі бірочки, що вона обслуговувалась. Заднє сидіння теж у нас в гарному стані. Нічого, ніяких пропалів, прокурів та ще чогось такого немає. Все, реально стан тачки дуже класний. Власник буде дуже довольний. Так, підлокотник є, теж з кармашком. Ось такий стан салончику.
Вчора, до речі, і дуже швидко купили, тому що таких автомобілів на авторія дуже мало, практично всі вони скручені. Дуже багато скруток у нас в Києві, не знаю, як в других областях, але в Києві дуже багато скруток. Ось такий стан салону, потолочок теж в гарному стані, без ніяких проблем. Рижиків, нічого такого немає, навіть тут є ще антигравійна пленочка. Тут у нас права карта пасажира теж в гарному стані. Сидіння теж в дуже гарному стані. Так, за підігріви казав, по кондьору казав, коробку казав, все вроді сказав. Дивіться, це буде нова рубрика. Всі тачки, які будуть приїжджати в Україну, куплені нами, вони будуть виставлятися так само на ютубчик. Думаю, в слідуючий раз. А, ще підзарядка є. Там провод до неї ви бачили. В слідуючий раз це буде набагато швидше, тому що часу цей раз було дуже мало. А, давайте ще покажу вам підкапотку. Так, підкапотка у нас є бірочка. 168 тисяч. Остання заміна масла. Нічого не мив, тому що дуже багато людей, які приїжджають, а потім кажуть, що мотор намитий, щось скриваєш. Ми нічого не скриваємо. Там єдине, що у нас є один потьок під заливною кришкою. До речі, дивіться, яка заливна кришечка на 170 тисячах повинна бути. Ніякої емульсії, нічого немає. Обично на цих двіжках у них дуже часто емульсія є. Антифріз чистенький, двигатель не мився, тому що багато людей кажуть, що не треба мити, ти щось скриваєш. Коротше, потім починаються якісь непонятки з самого старту. Понятно, що це крилишко знімалося, але це в цьому немає нічого страшного, тому що подкрас дуже лояльний. І так по машині все зроблено. Ось така Skoda Oktavia була куплена, пригнана нами з Литви, але вона з Німеччини. Така Skoda Oktavia продалася у нас за 3 дні, тому що тачка реально в доброму стані. Є один підкрас, але він лояльний, я так рахую. Всім гарного дня, ми погнали до слідуючого власника цього прекрасного автомобіля. Думаю, він на нього поставить газ і буде реально кайфувати, кататись, тому що тачка реально безпроблемна. Так, друзі, не забуваємо ставити великий палець вверх, коментуйте відос, кому потрібен автомобіль, звертайтеся, приженемо і вам дійсно якісний автомобіль з Європи. Всім гарного дня, ми погнали!
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.